Зміни в твоєму житті будуть відбуватися тоді, коли ти зможеш переламати, змінити свою свідомість. Чому, можливо, це звучить так пафосно, понтово, але зрозумій одне. Якщо ти хочеш проживати своє життя, як ти мрієш, якщо ти хочеш стати тим, ким ти хочеш, це банально, але ти маєш вийти зі своєї зони комфорту. Тому що нас не вчили. Нас не вчили, як бути щасливими. Нас вчили, як заробляти гроші в рамках тижня, в рамках життя, як існувати. Но якщо ти хочеш не існувати, якщо ти хочеш жити, хочеш бути щасливим, ти маєш поринати в свої страхи. Ти маєш дивитися страхам в очі. І перший час вони будуть тебе підкошувати. Страхи будуть тебе поглинати. Страхи будуть тебе збивати з ніг, тому що ти не знаєш, як з ними боротися. Ти не знаєш, як їм протистояти, тому що ти ніколи не стояв віч-навіч проти своїх страхів. Ніколи. Я знаю, як це. Я знаю, як стояти напроти своїх страхів, напроти своїх комплексів, скутості, зажатості, думки інших, невизнання оточуючих і тому подібне. Коли тебе порівнюють, коли тебе чмиряють, коли тебе тролять, коли тебе гноблять. І я тобі скажу, що це все, на перший погляд, зробити важко, змінити важко, досягнути важко, розпочати важко. Все важко, але це важко у твоїй голові. Це важко, тому що ти ніколи цього не робив. Ти ніколи не, скажімо так, ти ніколи не виходив з своєї зони комфорту. Якщо ти думаєш, що я робив щось таке, що важко, ти, можливо, наближався до кордонів своєї зони комфорту. Але по-справжньому вийти – це дійсно поринути в пучину своїх страхів, своїх комплексів, свого нерозуміння, свого неприйняття себе. І коли ти з головою туди заходиш, тобі буде важко. Я тобі скажу так, тобі буде важко. І коли кажуть, успіх – це просто, можливо, є такі унікуми, для яких успіх – це просто. Успіх – це легко, але дивись, ти зараз живеш по певних шаблонах, по певних паттернах, по певних установках, як ти вважаєш правильно, що ти вважаєш неправильно, що працює, а що не працює.
І погодься, ти зараз не живеш так, як ти собі мрієш. Ти не маєш того, про що ти мрієш. Відповідно, ці програми, ці прошивки далі тебе не заведуть. Ну, не заведуть. Я в свій час думав, це фігня, да, там якийсь бізнес може відкрию, можливо, то зроблю, можливо, то зроблю, можливо, там допоможуть, чи там допоможуть. Не надійся ні на кого, крім себе. Не надійся ніколи. Тому що спочатку ти будуєш особистість. Це база. Ти будуєш особистість, відчуваючи стан того, ким ти хочеш бути, що ти хочеш мати, ким ти хочеш стати. Коли ти живеш в режимі мрій, в режимі «я хочу», в режимі «в мене немає», в режимі порівняння з іншими, такі результати ти будеш отримувати. Просто, я це, напевно, буду говорити в кожному відео. Спробуй те, що я кажу. Не треба мені вірити. Я та людина, яка пройшла свій шлях, і я знаю, що це діє. Спочатку я так само, як і ти, не вірив, не розумів, не сприймав. У мене не було кому порадити, кому підказати. І в мене це зайняло багато часу. Дуже багато часу в мене це зайняло. Поки я через стан, через відчуття, через помилки це все не пройшов, не відчув, не прожив. Я тобі зараз по факту говорю інструкцію у цих відео. Це інструкція до того, щоб ти здійснював, втілював свої мрії, будував свою особистість. Так само, як і ти, так само і я. Далі її будую. Далі шукаю способи, методи заробітку, щоб також тобі показати. Но, дивись, саме перше. Просто почуй мене. Я в свій час цього не чув і не сприймав. Просто слухав відео і, скажімо так, знаєш, думаю, я саморозвиваюся. Слухав відео, слухав мотивацію. Да, це дало свою базу. Але найперше це відчуття. Найперше, саме перше це відчуття. Як ти відчуваєш, що ти будеш новою людиною? Як ти відчуваєш кожне моє відео, слова, які ти отримуєш з інших книг, з інших курсів? Як ти відчуваєш цей стан, коли ти будеш мати там мільйони доларів, ту людину у відносинах?
Той будинок, ті фінанси, ті статки, як ти будеш себе відчувати? Чи ти готовий? Чи ти думаєш, що я зараз отримую мільйон доларів і за день, за два його спустю? А далі що? А далі та сама яма. Той будинок, ті відносини, да? Ти там дивишся, от, хочу мати таку там дівчину чи такого-то хлопця, да? Ну, нам модою, да, модою, тенденціями, оцими дебільними паттернами говорять про те, що усі там гарні хлопці там кабелі, а всі гарні дівчата там самі знаєте хто, щоб я не говорив цього. І ти думаєш, блін, я хочу мати там гарну дівчину відносно чи гарного хлопця. Ну вони от такі. Вона от така, а він от такий, і тебе всередині тривога, тебе всередині апатія. Розумієш, це твій стан. Це то, що було нам нав'язано. Два самих головних дня у твоєму житті – це день, коли ти народжуєшся на світ, і день, коли ти розумієш, для чого ти народився на світ. Я захоплююсь тобою, коли ти йдеш до своїх мрій. Я захоплююсь тобою, коли ти віриш в себе. Саме віра під час цих випробувань, під час того, коли ти падаєш на дно, під час пошуку себе, віра в себе. Якщо ти віриш і відчуваєш, що ти можеш творити, можеш відчувати, можеш допомагати іншим, тебе нічого не зупинить, коли у тебе є мрія. Коли у тебе є мрія, заради якої ти готовий на все, абсолютно все, тому що ти прийшов на цей світ для того, щоб реалізуватися, для того, щоб бути щасливим. А даний світ може тобі це надати, цю самореалізацію, це щастя, цю радість. Але нас, ще я тобі раз скажу, нас не вчили. Як бути щасливим, як радіти, як досягати, як перемагати. Нас цього не вчили. І тому тобі потрібно вчитися. Не просто гай так буде, я от такий, в мене широка кістка, я так народився в таких умовах. Да, це так воно і є. Добре. Погодься з цим. Не борися з цим, погодься. Добре, я от так народився, в мене є ось це, у таких умовах, в таких ситуаціях, з такими батьками, з такими рідними, в такій країні. Добре, я народився. Но є те, що ти можеш контролювати. І ось саме те, що ти можеш контролювати свою дисципліну, свій фокус, свій розум, свої думки, свій стан, Свої дії, свою силу волі. Ти можеш це робити, ти можеш це контролювати, і ти можеш діяти, не дивлячись ні на що, ні на погоду, ні на новини, ні на події, ні на твій негатив, який ти в моменті може тебе забирати з цієї реальності. Але я тобі ще раз скажу, по дні, коли ти рухаєшся по самому дні, ти будуєш величну особистість, величну особистість. І ця велична особистість, коли цей негатив пройде, ці сірі дні пройдуть, а твоя велич залишиться з тобою до кінця твого життя. І коли ти пройдешся по цьому дну, і він пройде, і ти отримаєш ті навички, ті здібності, той характер, ту харизму, ту особистість. І будучи вже на вершині, ти будеш гордий за себе. Тому що ти це пройшов. Ніхто. Ти це не купив, не вкрав. Ти це отримав кров'ю і потом. Ти отримав це своєю біллю, своїми вчинками, своїм характером. І ти цією людиною став. Ти сам цього досяг. І найбільше задоволення отримати саме це. Саме і ти дивишся потім в небо, ти дивишся в себе і розумієш, я це зробив, я це зробив, я це отримав, я гідний, я вартий. Це саме та особистість, яка буде тебе ототожнювати з величчю до кінця твого життя. Да, це буде неймовірно важко, неймовірно боляче, неймовірно емоційно. Ти будеш просто вмирати кожного дня. Але це того варте. Це твоя мрія. І що ти повинен був творити – твори. Будувати – будуй. Я тобі скажу, що історію не тільки вивчають, але її і пишуть. Пишуть ті люди, які не бояться творити, які не бояться діяти, які не бояться мріяти. І ти можеш стати тією людиною. Вони ж точно такі самі люди, як і ти. Для чого Нельсон Мандела і тому подібні люди жертвували собою? Для чого вони надавали своєю особистістю приклад для інших? Це їхня ціль, це їхня мрія, це їхня місія. І твоя місія не менше, ніж їхня. Просто повір у себе і почни діяти. Почни діяти. Потрохи, маленькими кроками, з вірою, дисципліною, ціллю у себе. І у тебе не те, що вийде, ти загоришся тією мрією і будеш проживати кожен свій день з думкою, з ціллю, з мрією, зі станом, що у тебе все вийшло. Ти могутній, ти сильний, ти дисциплінований, Ти та людина, яка змінить цей світ, спочатку змінивши себе. Побачимось у нових відео.